Я сильна, я здорова, я красива, я розумна. У мене все вдасться. Психологи стверджують, якщо щодня промовляти подібні слова, то не тільки настрій покращиться, але й усі справи підуть як по маслу. Аби користуватися словом як сильним енергетичним інструментом, не обов'язково отримувати освіту біоенергетика. Адже ці знання є в кожному з нас, їх потрібно тільки переводити в практику.
Вставати з позитивом і промовляти до себе. Я б сказала, дуже добрим є те, що дійсно віруючі люди промовляють молитву зранку, встаючи. Це так само якийсь настрой на позитив в житті. От, можливо, люди менш віруючі, їм варто просто сказати, який гарний сьогодні день, навіть якщо дощ сьогодні, але все одно він теплий. Не соромитись говорити компліменти, оскільки це те саме, це хороша думка вже переведена у дуже, дуже прийнятний, соціально такий прийнятний, красивий вигляд.
Кожна людина – керівник своїх думок і слів. От тільки чомусь у наших головах завжди фігурує негатив.
І той самий Гальперін говорив, що негативна думка, яка матеріалізується в слова, має силу бумеранга і повертається до нас ще з більшою силою. Тому варто слідкувати за тим, щоб думки, які виникають в нас, були позитивними. Ви скажете, що, можливо, ви не можете е, управляти своїми думками. Насправді, людина може і здатна е, свідомо е, керувати несвідомими своїми поривами.
Енергію мовлення яскраво демонструє реакція води на різні висловлювання. Вчені різних дослідних інститутів аналізували рідину під мікроскопом на структурному рівні. Відповідно до слів, котрі чула вода, вона набувала то потворних, то прекрасних форм.
Этой воде сказали спасибо. Извини. Ты мне противен.
Головне в роботі зі словом – його матеріальність. Ми вимовляємо думки – це перший крок до здійснення бажаного. Водночас, аби задумане здійснилося якнайшвидше, потрібно перевести всі слова у щось більш конкретне.
Існує теорія, що е, думки матеріалізовані в е, образ, це може бути фото або е, перенесена проективний образ, який намальований на е, клаптику паперу, він реалізується набагато скоріше, оскільки ми його візуалізували, ще краще, якщо ми його проговорили, вербалізували. Споглядаючи свою мрію постійно, думки, слова вербалізовані і е, Проєктовані на якийсь простий клаптик паперу. Ми е, кожен день підтасовуємо своє життя таким чином, що відбувається реалізація цих думок.
Думка та слово можуть вилікувати людину. У медичній практиці обширно застосовують ефект плацебо, коли людина приймає пустушки, але переконана, що це ліки.
Це вже більш на рівні енергетики, що дійсно слова, да, якщо повертаємось до цього фільму е, про воду, е, навіть якщо е, думати, думки мають енергію, позитивні, негативні, і це впливає вже на е, саму людину.
Недарма на кожному святі виголошення тостів перетворюється в цілу церемонію. Багато хто вірить, що людині побажаєш, так і піде її життя. Хоча справа не лише в словах.
Важливим є те, що люди вкладають в ці слова, і навіть не зміст, а емоції, які вони в них вкладають. Тому що, в принципі, промов є багато написано, готових, люди їх там скачують з інтернету, шукають у збірках, а потім розказують на весіллі, а і якби реакція може бути неоднозначною, якби всі там поплескають, але ну, якби не цікаво. А буває, що людина скаже чотири слова, але всю душу вкладе в них і, відповідно, відчувається, що вони дійсно щирі. Тобто, якщо сто гостей на весіллі щиро бажають молодятам щастя, то молодята відчувають, що вони просто е, повинні бути щасливими і у них немає шансів залишитися без цього щастя, яке їм адресують.
Разом зі словами людина віддає частину своєї життєвої енергії. А чи повернеться вона, багато в чому залежить від реакції тих, хто нас оточує.